Помер Всеволод Нестайко, український дитячий письменник. Йому було 84. Автор «Тореадорів з Васюківки», казок про країну сонячних та місячних зайчиків та пригод у лісовій школі і ще десятків творів для дітей та підлітків. Його трилогія «Тореадори з Васюківки» у почесному списку Андерсена як один із найвидатніших творів сучасної дитячої літератури.
Вовченко стояв, низько-низько похиливши голову, і сльози капали з його очей на землю. Покарайте мене, що хочете робіть.
Восьмирічний Артем читає свій улюблений твір. Книжку «Дивовижні пригоди в лісовій школі» прочитав першою. Каже, йому сподобалось, тому попросив маму купити йому інші книжки цього автора.
Когда я читаю, мне там весело, ну, смешно, там шутят. Там еще есть такие моменты, интересно так, что ты хочешь быстрее узнать, что ж будет.
Твори Нестайка навчають дітей доброти, розповідає вчителька молодших класів. Пригадує, як водила своїх учнів у гості до письменника.
Нас зустріли дуже добре, дружина його одразу посадили і печиво там дітям, і соки. Ну, дуже така сім'я дуже сподобалась. Найбільше, що мене вразило, я йому говорю, що ну, ви справжній ось зараз класик української дитячої літератури. Він так якось засоромився і каже, ну який я класик? Хоч насправді це дійсно так. Такої людини, такого письменника, як він, поки що в українській дитячій літературі рівного йому немає.
2 роки тому ця дитяча бібліотека провела опитування серед шестикласників «Найкраща книжка літа». Перемогли «Тореадори з Васюківки».
Те, що книжки у нас такі ось затрьопані, перечитані, затерті, це теж великий показник того, що діти читають і саме не з примусу, а для себе, тому що він подобається, подобається, як він пише, подобається його мова, подобаються його герої. Так що це один, навіть не один, а найбільш такий популярний дитячий письменник.
Цю фотографію подарував нам Всеволод Нестайко. Вона особливо дорога для нас, тому що це на презентації нашого видання «Тореадорів з Васюківки».
Видавець Іван Малкович каже, разом з автором вони переробили «Тореадорів». Твір позбавився радянських реалій і незрозумілих для нинішньої малечі деталей. Малкович розповідає, яким у житті був Нестайко.
Він, до речі, все життя звертався до всіх, чи ти маленький, чи ти великий, чи ти такий вже підстаркуватий, як я. Він всім казав «сонечко».
Це його ставлення до людей. Як він виступав чудово перед дітьми, як вони просто лягали з осміху, тому що він оповідав дуже весело, дуже енергійно і абсолютно достовірно. І ти вірив кожному слові, хоча це були оці вигадані історії з його книжок.
Рік тому в одному з інтерв'ю Всеволод Нестайко розказав про свій улюблений твір.
Здається, червоніти мені поки що нема за що. Найбільше люблю я Яву і Павлушу, бо вони мені принесли найбільшу популярність. І багато людей читало, і читають, і перечитують. І навіть коли хворіють, то вона наче виконує лікувальну властивість.
Ява і Павлуша вже у фільмі за трилогію «Тореадори з Васюківки» отримали 68-го року гран-прі на міжнародному кінофестивалі у Мюнхені. Олена Самсонова, Юлія Шестакова, Дмитро Бабак, Сергій Тищенко, Перший національний.